Вітаю вас, друзі! Сьогодні знову буде огляд на сіткомет Мітла, а саме на такий момент, що з'явилася для нього така ось кобура, і відповідно, що цей сіткомет можна застосовувати швидше. А саме, як ми бачимо, для використання цього сіткомету нам потрібно витягнути чеку, навести на дрон і здійснити постріл. Використовується вона наступним чином. Ми знімаємо цю захисну накладку, тому що тут все-таки досить таки легкий пластик, тому воно захищається такою ось захисною накладкою. Також у нас є кобура, ми таким чином можемо помістити в неї сіткомет. Саму кобуру можна підчепити на якийсь ремінь або ще кудись. Тут використовується петля Моллі. Також в кобурі є петля швидкого зводу сіткомету, тобто ми ціпляємо цю петлю на запобіжник. Потім, коли нам потрібно здійснити постріл, ми вихоплюємо сіткомет з кобури, у нас витягується чока, і потім після цього ми наводимо сіткомет на ціль і здійснюємо постріл. Таким ось чином відбувається швидке зведення і приведення цього сіткомету до робочого стану. Кобура зроблена з міцних матеріалів, тому вона вартує своїх грошей. Її також можна буде придбати разом з сіткометом. Сіткомет – це не є якась чудо-зброя, яка стовідсотково нейтралізує дрон. Але якщо ви влучаєте сіткою дрон, то вона з високою вірогідністю заплутає його пропелери, і дрон втратить керування і впаде. І впаде він на певній відстані від вас, а не прямо біля вас. Ну і тим не менше є відгуки про застосування цього сіткомету. Відгуки про застосування сіткомету Мітла можна буде переглянути за посиланням, яке буде в описі до цього відео, або ж переходьте за спливаючою підказкою. Також в описі цього відео буде посилання, за яким можна буде придбати піхотний сіткомет Мітла, а також інші піхотні сіткомети. Або ж ви можете писати нам на Viber, Whatsap, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Якщо у вас залишились якісь питання, то ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.